Ніхто не забув, що 30 квітня буде розіграш ліжка. Хто буде брати участь в розіграші того ліжка? А ну скажіть. Той, хто є в команді в мене, той, хто є в мене в команді, хто нажав сердечко зверху, і хто буде 30 квітня мати більше ніж 500 балів дарувальників. Від 500 балів треба мати дарувальника, і буде брати участь 12 людей. В розіграші буде брати участь 12 людей, хто буде мати командних подарунків більше ніж 500 балів. І все, дуже все просто. Кому що не ясно, бо я так пояснив, що я вже сам запутався, то напишіть в коментарях. Кому не ясно, пишемо в коментарях.